У Луцьку провели в останню путь тридцятип'ятирічного військовослужбовця Вадима Гошка.
Хороший хлопець, гарна сім'я, маленькі діти. Не знаю, як це горе перенести.
На Волині затопило більше семи тисяч гектарів сільськогосподарських угідь і присадибних ділянок, у воді – будинки та городи.
Сніг і не переставав дощ іти. Вже як земля плакала, води скрізь багато.
сто однорічний житель Ковельщини Петро Баранський у свій день народження поділився секретом довголіття.
На всіх посадах, де я не працював, я старався дати людям можливість жити по-людськи.
Лучани провели в останню путь Вадима Гошка. восьмого січня він загинув у боях за Соледар на Донеччині. Військовий був кулеметником, служив у прикордонному загоні Східного регіонального управління. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися із полеглим захисником прийшли його рідні, друзі, військові та ті, хто не знав його за життя.
Вчилися в одному класі, він був хорошим, веселим завжди. Ну, таким, знаєте, веселуном був в класі в нас. Завжди нас смішив, ніколи нікому зла не бажав. Ну, це все, що я можу про нього сказати. Ми більш просто після школи з ним не спілкувалися.
Вадиму Гошку було тридцять п'ять. До Сил оборони України він мобілізувався за власним покликом. Без батька залишилися малолітні донька та син.
Це був чоловік моєї подруги, дуже хороша людина. Мають двох хороших діток маленьких. Любили один одного дуже сильно. Він працював в Луцьку, жили вони на Цукровому, будували будинок.
Я знаю його батька, його маму, яка померла пару років назад від хвороби. Недавно дзвонила до батька, каже, на війні. А тепер вже сказали, що вже і нема. Хороший хлопець, гарна сім'я, маленькі діти. І батька шкода, бо сам лишився. І жінка з такими маленькими дітьми лишилася. То не знаю, як це горе перенести.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Чин похорону загиблого за Україну воїна очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Він помер для того, щоб ми жили. Він віддав своє життя для того, щоб ми мали своє щасливе майбутнє в своїй неньці Україні.
Спочиватиме Вадим Гошко на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Вулиця Івана Котляревського у місті Любомль. Із двох десятків житлових і господарських приміщень, які тут розташовані, декілька будівель і городи затоплені, розказує Людмила Богдан, яка проживає на цій вулиці. Декілька днів тому, говорить, ходити тут було складно.
Тут йшла в чоботах, перезувалася, а там <laughs> йшла, взувалася нормальну обув. Це було три тижні майже дощів і снігу. Це не тільки тут, води скрізь багато.
Воду на вулиці Івана Котляревського відкачують працівники Любомльського житлово-комунального підприємства. Робітник Богдан Голян працює з допомогою помпи.
Розмотали шланги, більше як двісті метрів шлангу. Качаємо кінець вулиці в меліоративний канал. Було трошки багато води, приблизно більше як двадцять-тридцять сантиметрів води вже відкачали.
У Любомлі затопило півтора десятки будівель і споруд. Рівень води у місті знижується, сказав заступник міського голови Микола Оніщук.
Які є проблемні ділянки, які систематично підтоплює. В більшості ці підтоплення по причині того, що люди десь там попригороджували канали, поганий доступ до каналів, не можна почистити. І у зв'язку з цим от так трапляється, що вони там забиті, замулені, не встигають справлятися. Вони, в принципі, наявні, але не встигають справлятися з такою кількістю води.
На цих кадрах сільгоспугіддя у селі Свидники. Цього року озимого посіву на полях немає, бо, за словами керівника експлуатаційної дільниці Валерія Грижука, аграрії знають про щорічний зимовий паводок на цьому місці. Через це нічого не сіяли. Зараз тут тало дощовими і річковими водами затопило двадцять п'ять гектарів території. Загалом у колишніх Ковельському, Турійському частині Володимирського та Іваничівського районів у воді шістдесят шість гектарів.
Під рослинним шаром основу мають це глинисті ґрунти, які мають малий коефіцієнт фільтрації, тому є, є певний тривалий час відведення ґрунтових вод. І тому ми бачимо, як затоплення і ґрунтовими водами, які є поверхневими водами, які так називаємо блюдця. І бачимо теж і повні канали у зв'язку з дуже малими похилами системи.
Якщо рівень води у річці Стохід знижуватиметься, вода з цих полів зійде за два тижні при умові, якщо не буде снігу і дощу. Зараз найбільше сільгоспугідь і територій затоплено у Ковельському і Камінь-Каширському районах, розповів заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів в області Ростислав Кравчук. Станом на сьогодні, з його слів, на Волині затоплено і підтоплено понад сім тисяч гектарів сільськогосподарських угідь і присадибних ділянок у населених пунктах. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Софія Лещенко займається екологією із семи років. Торік у квітні студентка переїхала до Луцька із Донеччини. А сьогодні отримала нагороду за роботу про викопних молюсків. Писала її орієнтовно місяць.
Порівняли сучасні молюски з викопними, які ми знайшли на Волинській височині. Знайшли ракушняк, там, де вже нема моря, вирішили написати ось порівняльну характеристику.
Організаторка заходу «Зоряне екологічне сяйво», на якому відзначили переможців всеукраїнських конкурсів та міжнародних екопроєктів, Валентина Остапчук говорить, така подія – це презентація наукових досліджень і обмін досвідом між початківцями і екологами, нагородженими на міжнародному рівні.
Сьогодні проблема, якою діти займаються, це наші шкільні лісництва. Займаємось таким гарним проєктом, як вирощування павловнії в умовах Волинської області. Діти досліджують, показують, яка цінність і разом з тим, який прибуток може бути від вирощеного дерева.
Приїхала отримати нагороду за друге місце у всеукраїнському форумі «Дотик природи». На зльоті шкільних лісництв презентували наукову роботу про павловнію, яка вирощується теж у нас в Скулині. Перевіряємо, спостерігаємо, як вона до Волинської області пристосовується.
Керівниця гуртка при обласному еколого-натуралістичному центрі Світлана Буднік прийшла підтримати своїх вихованців, серед яких і переможниця всеукраїнського етапу Юліана Ройко.
Перше місце не лише на обласному етапі з акваріумістики, а, власне, на всеукраїнському етапі. Цей досвід дає можливість побачити талановитих діток.
Останнє це в нас був лабідохроміс жовтенький. Чому ми саме цю роботу взяли? Ну, тому що ця рибка по своїй поведінці є надцікавою, як мінімум через те, що вона інкубує ікру в ротовій порожнині.
Зробила такий міні-експеримент по вирощуванню акваріумних рослин. В акваріумі вони частіше, швидше помирають, а по моєму експерименту вони зростають.
За словами керівниці екологічного осередку Валентини Остапчук, під час свята відзначили сто сорок п'ять переможців із тридцяти п'яти територіальних громад Волині. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Станіслав та Анюта Іщуки одягають вишиванки. Діти збираються на концерт. Сьогодні колядуватимуть та щедруватимуть. Захід благодійний, на підтримку Збройних сил.
Ми сьогодні будемо збирати гроші на дрони для З С У.
Тато дітей Володимир Іщук загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Йому було тридцять років.
Мій тато служив в роті «Світязь». Він був поліцейським і загинув у дві тисячі чотирнадцятому році у місті Іловайськ. Я його майже не пам'ятаю, і про все це нам розказувала мама.
Це його шеврон з його форми, підрозділ «Світязь». І оцю ікону йому хлопці подарували були на день народження тринадцятого серпня. Е, ікона Володимира, вона така от пошарпана, що видно сліди на ній.
Цей подарунок він отримав. Це те, що мені передали на згадку про чоловіка звідти.
Коляда від дітей Небесного легіону лунала нині у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва. Волонтерський рух «Меценати для солдата» опікується п'ятьма сотнями дітей, батьки яких загинули в боях за Україну.
Ми всі мусимо бути тепер таким спільним батьком, умовним батьком, щоб трошки допомагати їхнім мамам виховувати і впливати, тому що наш рух і багато людей зацікавлені в тому, щоб вони були таким міццю і цвітом нашої нації, в подальшому стали невід'ємною частиною розбудови нашої держави.
Любов Головчак з села Криничне приїхала на коляду із шістьма дітьми. Її чоловік, військовослужбовець Євген, загинув торік шостого жовтня на Харківщині.
Зараз часто від дітей чуєш, їхні бажання, їхні мрії – це лише мир. І ми також всі дуже хочемо миру і бажаємо нашим хлопцям, щоб їх оберігав Бог і поміг їм прийти до нашої перемоги. А ми будемо їх підтримувати тут молитвами.
Разом із дітьми Небесного легіону заколядував сопілкар, переможець Євробачення, учасник гурту «Калуш Оркестра» Віталій Дужик.
Неважливо, чи ти професійний артист, чи ти аматор. Ми з дітками сьогодні вам заколядуємо, бо ми всі робимо спільну справу і йдемо разом до перемоги.
Усього участь у спільній коляді взяло двадцять п'ять дітей, розказав керівник волонтерського руху Руслан Теліпський. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Не думали ми, що Росія може на нас напасти. Я вирішив зробити союз, а тут не виходить без України союзу. Союзу не буде. І хочуть, щоб ми надальше були рабами в їх.
Так про сучасну війну в Україні у свій день народження міркує житель Любомля Петро Баранський. Йому виповнився сто один. Ветеран Другої світової, якого мобілізували у сорок третьому і комісували через травму, каже, що якби не поважний вік, то сьогодні б узяв до рук зброю.
Я пулеметчик, стрілок добрий, пішов би, пішов би обов'язково стріляти.
Свій сто перший день народження Петро Гнатович відзначає в лікарні. Каже, що йому нині не до святкувань, але урочистості довгожителю організувала адміністрація Любомльської лікарні.
Цей пацієнт за свої сто один рік вперше в нашому закладі опинився. І, Він не наскільки на лікуванні, наскільки на діагностичному обстеженні має бути взірцем для всієї молоді, для людей.
Своїм секретом довголіття токар, агроном, більш як двадцять років голова колгоспу та голова сільської ради називає здоровий спосіб життя і те, що ніколи не робив нікому зла.
На всіх посадах, де я не працював, я старався дати людям можливість жити по-людськи.
Іменинника, окрім медиків та родичів, прийшли привітати учасники народного аматорського хору ветеранів війни і праці, де Петро Гнатович співає більше тридцяти років.
Його не можна успокоїти. Він співати хоче. Ви бачили, як козацького роду.
Ветеран має двох доньок, трьох онуків і двох правнуків. Та довгожитель дає собі ради сам, каже онук Костянтин, який пишається своїм дідусем.
Після смерті дружини я залишився сам, але ми йому завжди приїжджаємо, допомагаємо. Майже кожен день.
стооднорічний Петро Баранський ще має плани. Основний з них – після дня народження відсвяткувати перемогу України.
І я впевнений, що Україна скоро, скоро буде своєю державою, бо вона того заробила.
За даними голови Ковельської адміністрації Ольги Черен, Петро Баранський – найстарший житель Ковельського району. Дар'я Тамашкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.